Михайло Іванович, вітаю з перемогою.
Дякуємо.
Перемогою "Час діяти, Україна". Найкраща соціальна ініціатива, щасливе дитинство, виконавчий комітет, ну і МХП громаді.
Сьогодні в Таращі маленьке, скромне, але офіційне відкриття дитячого майданчика, будівництво якого стало можливо завдяки спільній праці, співдружності благодійного фонду МХП громадам та Таращанської міської ради. На умовах співфінансування було закуплено і силами благоустрою встановлено ось цей чудовий ігровий комплекс, який в подальшому ми плануємо збільшувати, розширяти, ну, для того, щоб наші дітки, не дивлячись на часи війни, все-таки мали можливість і радість гратися на чудовому, якісному майданчику. Дякуємо, я сподіваюся, що це не останній наш спільний проект.
Ну, він не перший і не останній.
Не перший і не останній.
І не останній. Да.
Дякую. Окремо хочу ще раз наголосити на подяці благодійному фонду МХП громаді, який вже не один рік тісно з нами співпрацює і постійно допомагає нашій громаді розвиватися і ставати комфортнішою та кращою.
Найбільше мені подобається ось там лазить.
Ну, приємно те, що ось сьогодні таке у гарному місці і для діток такий красивий майданчик. Це завдяки співпраці Таращанської міської ради і благодійного фонду. Благодійний фонд, ну, не один рік вже співпрацює із Таращанською громадою. І не тільки майданчики, у нас і для лікаря був "Час діяти Україну", там порядка 100 тисяч. І Алея Троянд, це теж співпрацював благодійний фонд. Ми кожен рік проводимо конкурс "Роби своє" і "Час діяти, Україну". Такі переможці і "Роби своє", це Кислівка, гарний проєкт там був. І "Час діяти" ось зараз. Зараз ще конкурс проводиться теж "Роби своє" для сімей військовослужбовців. І, відповідно, теж є проєкт із Таращі. Я думаю, що він теж буде в числі переможців.
Катя, я в тебе вірю.